Вчора ще був приготовлений плов, до складу якого ввійшли такі продукти: морква, капуста, цибуля, рис і різноманітні індійські спеції. Ну, відповідно, воно спочатку тушкувалося на сковороді певний час, хвилин 20, добавлялась олія, спочатку овочі подріблені, покришені, а потім під час тушкування я доливала потроху молоко, масло, сіль і різноманітні індійські спеції. Ось набрала собі на сніданок, добавляю, так, у мене ще є тефтеля, яку я поливаю ось такою гірчицею. Гірчиця з медом. І відправляю підігрівати в мікроволновку. Ось така велика мікроволновка, вона поєднується з витяжкою. Закриваємо, натискаємо і пішов процес підігріву. Плита електрична. Готувати треба спочатку її засвоїти, а потім можна дуже швидко готувати. Підігрів іде теж дуже-дуже швидко. Виключаю, дістаю і вже, як бачите, відчувається такий тріск. Так, оце такий сніданок. Далі закриваю мікроволновку, закрила. Так, сніданок. Значить, тут у мене плов овочевий, повторююсь, тефтеля. Беру салат, салат на соусі, на сметані. І зроблю собі чашку кави. Так, ось наша кофеварка.
Ну, хай потихеньку вона нагріється, вода нагріється. Дивіться, як вставляється, пробивається дирка в пакеті. І пішов процес. Так. Пішло приготування кави. Так, ну а я покажу вам ряд різноманітних оцих пакетів. Ось тут розкрили неправильно. Отак, якщо взяти. Зараз зручніше візьму іншою рукою. Ось така кава. Різноманітні добавки. Використана. Можна розчинну готувати. Я вже вам її показувала, ще раз покажу цю розчинну каву. От і пішов процес приготування кави. А я сніданок хочу з'їсти. Приємного апетиту! Отак він у мене апетитно виглядає. Ну що, дочекаємось кави? Ось побігла кава. Набрали. Чоловік поділив її на дві чашки, бо для одної людини багато. Трошки розлив, то я повитираю, приберу це. Ото ми вже використали. Там є й чай, і кава. Протру трошки. Я на відпочинку. Так що тут все має специфічний вигляд. До каву можна пити ось таким печивом, воно трошки солоненьке, джем полуничний.
Вже з'їли велику частину. Ось показую вам. Додати малину. Ось такі ягоди можна додати, щоб було приємніше пити каву. Так що ось продовжую свій сніданок далі. А чоловік готує собі на сніданок, як завжди, молочну суміш. А ось у чоловіка сніданок, як завжди. Хлоп'я, родзинки. Він таке любить, залите молоком, підігріте в мікроволновці. Та й теж кава. Посуд, дивіться, який у нас. З одного сервізу. <clears throat> Старий американський сервіз. Кажуть, вже таких не випускають. Ну щось, доп'ю каву та й піду з чоловіком до басейну. Приємного вам дня, мирного, тихого неба. Ми з України хвилюємось щодня за подіями, які відбуваються, слідкуємо і, звісно, переживаємо. А поїхали, щоб не заважати. Наші хлопці працюють на війні. Війна не знає, де свій, де чужий. А звільняти міста там, де наші українці, дуже-дуже військовим важко. От ми й поїхали, щоб їм не заважати. Що чекає нас, коли повернемось, не знаємо. Але віримо в перемогу, в щасливе майбутнє. До побачення. Збираємось на пляж. Оцей купальник з усіх моїх виявився найкращим. Він мені дуже сподобався. По-перше, стильний. По-друге, бачите, ось така ніби юпочка. В моєму віці вже варто деякі місця тіла на тілі прикривати. Отак. Зверху у чоловіка плавки ось такі.
Згадую свою молодість. Плавки у чоловіків були зовсім зовсім інші. А зараз, бачите, які одягають, щоб купатися в річці, в океані, в басейні. Беремо з собою два рушнички. Більше нічого не потрібно. Крем від засмаги, гарний настрій, шляпа у чоловіка. Шляпа десь зараз дістану. У мене. От і все. Підемо до басейну.